Всім привіт! Новий день, нове відео. Сьогодні відео буде про черговий акумулятор, який можна назвати кращим по ціні за ємність. Давайте переходимо до розпаковки і будемо дивитися, що в нас приїхало. Приїхала ось така велика коробка. Трішки десь її по дорозі запачкали. Так, ну і як ви могли бачити, запакував продавець їх дуже надійно, я вже задовбався розрізати ту всю пупирку. Про акумулятори. Попереднє відео, яке я знімав про акумулятори залізофосфатні, які також називав а, найкраще за свою ціну. А, такі вони там зеленого кольору, можете подивитись попереднє відео. А, там одна людина в коментарях написала, що є ще кращий варіант і за менші гроші. А, написала, сказала, як їх знайти. Так, на O L X я пошукав, поспілкувався з продавцем і знайшов ці акумулятори. А, заявлено тут має бути тридцять ампер на банку, і за тридцять ампер на банку ціна складає двісті гривень. Тобто чотири акумулятора мені обійшлися в вісімсот гривень. Ну, доставку я не рахую. В принципі, доставку я ніколи ні в яких відео не рахую. Так, що саме з себе представляють ці акумулятори? Ці акумулятори були зібрані в промислові блоки. В принципі, в продавця ось є фотографія, як виглядають ці блоки. Ось такі блоки, не пам'ятаю кількість, не пам'ятаю кількість саме цих банок, яка там, але ну, ось так воно має виглядати. По ось цим даним я шукав, шукав, даташиту я не знайшов. В принципі, інформації про ці акумулятори я знайшов дуже мало. Але знайшов інформацію на нашому сайті BePower. Я думаю, знову ж таки, ті, хто зв'язані з акумуляторами або часто їх закупляють, то вони знають, що це за сайт. І на цьому сайті, в принципі, вказані короткі характеристики. Ну, звичайно, що це літій залізофосфат, і в нього максимальний струм заряду тридцять ампер, і максимальний постійний струм розряду також тридцять ампер. І також максимальний імпульсний струм розряду в цього акумулятора чотириста ампер. Ну, це прям дуже-дуже немало. І напруга повного розряду також вказана три і шість вольти. Ну, тобто, як, тобто як для звичайного залізофосфатного акумулятора.
Тож, давайте відразу перевіримо, в якому стані приїхали ці акумулятори. До речі, відразу маю сказати, що від цих акумуляторів зараз йде, ну, не дуже приємний запах. Ті, хто знають, що таке переклейка дисплеїв на телефонах, я думаю, такий запах точно відчувають. Запах ультрафіолетового клею. Ось такий. Я думаю, ну, це в будь-якому випадку через те, що ці банки, мабуть, між собою в тих своїх промислових збірках зібрані і залиті якимось герметиком або таким же клеєм. Ось через це, ну, є от такий специфічний запах. Давайте зараз перевіримо напругу і опір цих банок. Так, я думаю, буде вам видно. Прикладатиму мінусову ось тут, ближче до кінця, тому що там є куди прикласти. Плюсову ось буду зверху на сам плюсовий контакт. два двадцять п'ять і нуль п'ятдесят міліом. Опір прям, ну, дуже гарний. два двадцять сім, нуль п'ятдесят. два двадцять один, нуль п'ятдесят. два двадцять сім, нуль п'ятдесят. Плюс-мінус напруга одинакова і опір знову ж таки одинаковий. Зараз я зроблю цикл зарядки. Заряджу, виберу будь-яку одну банку, заряджу її до повного, заряджати буду до три шістдесят п'ять вольт, як звичайний стандартний літій залізофосфат. І потім поставимо вже на розрядку, подивимось, яку ємність вона нам віддасть. І поки один з акумуляторів заряджається, давайте подивимось на вагу. Кілограм тридцять п'ять грам, кілограм тридцять сім грам, кілограм сорок один грам. Третій не зважую, тому що він на зарядці стоїть. І давайте відразу ще розміри подивимось. Так. Якщо від низу до верху саме по банці дивитися, то розмір десь двадцять один з половиною сантиметр. Якщо з виводами, то це десь двадцять два сантиметри і три міліметри. Виводи тут. Так, ось чому не можна <laughs> міряти такі акумулятори залізною лінійкою. <laughs> Трішки замкнув, але не критично. А, так, по діаметру п'ятдесят три і вісім міліметрів. По виводам чотирнадцять міліметрів, одинадцять міліметрів. Пройшов деякий час, декілька днів, можна сказати так, трішки потестував, зібрав в такий акумулятор, надрукував два холдери, ось такі от, і зібрав це все докупи. Продовжуємо з розмірами. Різьба тут ем п'ять, не стандартна ем шість, як хотілося б, мабуть, а ем п'ять. Дома не було ніяких гвинтів, знайшов тільки такі від серверних стійок. Коротше кажучи, в якийсь момент в житті я їх назбирав, і дома вони в мене валялися, і це все, що сюди підійшло. Як перемички, просто в мене знову ж таки була дома алюмінієва полоса товщиною два і шість, ну, мабуть, два і п'ять міліметрів і шириною п'ятнадцять міліметрів. Шина анодована, тому знизу я її шліфанув наждачною бумаж-, бумагою дуже мілкого зерна, щоб зняти цю всю анодованість. Тому о, можна сказати, що опір тут маленький на з'єднаннях. Давайте я вам це навіть продемонструю. Прикладати буду ось сюди. Так, нуль вісімнадцять міліом. Ну, я думаю, це прям дуже непогано. Друга перемичка також те ж саме. Вам погано видно, але так, спробую зараз. Ось так вам має бути видно. І третя перемичка, в принципі, має точно такий самий опір. Тому можна сказати, що в цьому плані опір у нас непоганий. Можна навіть заміряти опір всієї збірки два і чотири міліоми. Ну, це прям дуже гарний показник, як на мене. І якщо комусь цікаво, ще покажу глибину різьби. одинадцять і шість міліметрів. Ну, краще десять, мабуть. Щоб не продавити, не пробити. Хоча це на мінусовій клемі, і я бачу, що міну-, плюсова клема не така глибока. Ось на плюсовій клемі це вісім і три міліметри. Тому гвинти, е, довші за вісім міліметрів туди вкручувати, мабуть, не варто. Що буде, не знаю, але перевіряти також не хочу. Ще велика проблема цих акумуляторів – це те, що вони не заізольовані.
Ось, е, я відразу це розумів, я прекрасно розумію, що тут є напруга на корпусі. Але в якийсь момент я, як буває зазвичай, е, десь щось провтикав і завтикав. І мені потрібно було дістати одну банку з холдера, я її відкрутив, але три сусідні я не відкручував. І в той час, коли я її відкрутив, почав діставати, ця банка е, з холдера впала між цих двох банок і, виходить, просто замкнула. Невеличкий спалах, коротше кажучи, трішки іскри. І ось ця банка, яка якраз таки впала, вона трішки прогоріла. Вам може бути погано видно, але ось я показую. Знову ж таки, так, щоб зараз не замкнути ці дві банки між собою. Ось там, я думаю, вам видно, є ось така невеличка дірочка. Прогоріла дірочка, і з тієї дірочки під тиском вийшло трішки електроліту. Звичайно ж, я зреагував швидко, швидко протер і заізолював це все прозорим скотчем. Скотч затягнув щільно, ну, типу, два дні я вже тестую, все окей, нічого не змінилося, навіть, ну, звичайно, що в цій банці трішки менше електроліту, на що воно вплине, я не знаю. Звичайно, що це не добре для акумулятора, але я не знаю, чи це смертельно. Давайте навіть заміряємо опір і подивимось, чи він відрізняється від інших акумуляторів тієї банки, яка була з дірочкою. Ось ця банка була з діркою. Ну, не була, а є. І її опір я знову ж буду міряти на збоку на клемах. Її опір зараз нуль п'ятдесят п'ять, нуль п'ятдесят шість, ну, щось в районі цього. І відразу ж збоку банка нуль п'ятдесят сім, нуль п'ятдесят вісім. Опір той самий. За два дні нічого не змінилося, хоча я е, тестував і ганяв їх декілька разів. Але, звичайно, я не кажу, що це добре і потрібно використовувати далі такі акумулятори. Ні, їх потрібно вже е, викидати, на, віддавати на переробку, і такі акумулятори юзати не потрібно. Для мене, знову ж таки, не проблема. Акумулятор я брав для того, щоб потестувати, подивитися, що воно таке. Хотів з нього зробити такий резервний акумулятор для свого автомобіля, тому що зима, працюю я віддалено, в основному вдома.
Автомобіль стоїть під квартирою, під домом. Їжджу я рідко, буває навіть так, що раз в два тижні, раз в три тижні, і за цей час, поки машина стоїть, акумулятор сідає. Ну, розряджається і вмирає. В мене стоїть там А Г М акумулятор, замінювати я його поки не збираюсь, та й не хочу, там він у мене майже новий. Тому ось таку дешеву заміну, щоб просто в якийсь морозний день, ну, звичайно ж, це я кажу зараз про зиму, тому що акумулятор швидше сідає саме взимку, особливо коли морози. Ось буквально недавно були морози, акумулятор у мене підсів через те, що довго просто стоїть машина і не їздить. Брав цей акумулятор просто на заміну, щоб в якийсь час можна було його підкинути в автомобіль буквально на день, на два. Свій А Г М-акумулятор принести додому в квартиру, поставити на зарядку і підзарядити нормально. Ось, ну, в принципі, я його так і буду використовувати, тому що в подальшому не бачу сенсу ніде його використовувати, тільки як не для таких функціональних рішень. І найбільша проблема з цим акумулятором — це те, що тут, по суті, немає ємності. Я замовляв його на O L X, спілкувався з продавцем, продавець сказав, що тут залишкова ємність близько дев'яноста відсотків. Ось, в принципі, я і так розумію, що якщо там близько дев'яноста відсотків, то там, ну, должно, мало би бути дуже багато вже циклів заряд-розряд, тому що літій залізофосфат, ну, він типу ємність не втрачає так багато. Він ємність втрачає або по циклам, або по часу використання. Ось, ну, в принципі, я згодився, тому що двісті гривень за банку не така велика ціна, щоб подивитися, що воно таке. Коротше кажучи, поставив я банку на розряд на струмом в п'ятнадцять ампер. І ось ця банка ще до того, як в неї з'явилась дірочка в корпусі, віддала всього двадцять два ампери з заявлених тридцяти ампер. Всі знають про те, що літій залізофосфат з заводу він завжди йде з більшою ємністю, ніж на ньому вказано. Ну, там, я думаю, з заводу він йшов тридцять один, тридцять два ампери, тридцять три. Зараз тут двадцять два ампери. Ну, і можна рахувати, скільки ж циклів пройшов цей акумулятор. Після того я поставив іншу банку на розрядку, подумав, що може одна банка якась погана. Ні, інша банка точно так само віддала двадцять два ампери. Ну, там з копійками, і то я вже не рахую. Знову перезарядив ці всі банки і знову провів тест. Вже, до речі, коли була дірочка в цьому акумуляторі, віддав він точно те ж саме, двадцять два ампери. Тобто, що можна сказати, що ці акумулятори дуже юзані. Або дуже юзані, або проблема в тому, що вони приїхали до мене з напругою в два вольти, в два і два вольти, вибачаюсь.
А для літій залізофосфата два і два це нижче мінімума. Самий низ це два і п'ять вольти. Але знову ж таки, даташиту нормального на ці акумулятори я не знайшов, тому прям категорично стверджувати це не можу. Але більшість залізофосфату має розряджатись до два з половиною вольти. Може, тому і деградував він, тому що був розряджений дуже там довгий час. Не знаю, коротше кажучи. Так, ну що, давайте протестуємо. Не знаю, які ще тести можна було би зробити. Я буду тестувати на велику струмовіддачу. Для цього я зарядив акумулятори через iMAX B шість Neo. Зарядив його з балансуванням, тобто на зарядці вони балансувалися. Але зараз акумулятори простояли декілька годин. І ось можна побачити, які струми, вибачаюсь, яка напруга на кожній батареї. Вона трішки відрізняється. Ну, я думаю, великої ролі це не мало би нам зіграти. Залишаю так, щоб дивитися, коли буде нижня межа по напрузі, тому що в мене не зараз немає ніякої БМС-ки високострумової. Да й в принципі в мене зараз немає ніякої БМС-ки, окрім білої цієї звичайної, але ж ну, вона типу не розрахована на великі струми. Тому просто буду дивитись на напругу, і коли вже там буде падати нижче, ніж два і п'ять вольти, то буду вимикати. До плюсового підключив кліщі, будемо виміряти, ну не виміряти, а просто дивитися на струм. І буду вже рукою перевіряти температуру, тому що в мене немає девайсу, окрім кліщів, який, до якого можна підключити термопару. Тому, в принципі, рукою буду перевіряти. Я думаю, знову ж таки, великі струми я давати не буду. Струм, мабуть, там в п'ятдесят ампер на якийсь період дам. І я думаю, за цей час воно ну, не вспіє сильно нагрітися. До акумулятора підключив мій інвертор, це DataBoss, який може дванадцять і двадцять чотири вольта. І заявлено в нього, ну, типу, що може він на дванадцять два кіловати видавати. Ми ж все одно не будемо гуляти на всі гроші, тому, я думаю, нам цього вистачить. До DataBoss підключив свою е, зарядку для літій залізофосфата, ну а зарядку вже підключив до своєї акумуляторної збірки. Ну і буду вже регулювати силу струму на зарядці, тим самим буде регулюватися струма, буде регулюватися струм, який буде зніматися з акумуляторів. Вмикаємо.
Так, зараз в холостому, я думаю, вам видно, а в холостому вона бере один і три ампера. Так, і давайте гуля-, гуляти так гуляти. п'ятдесят два ампера ми знімаємо зараз з цього акумулятора. Можна подивитися навіть максимум. Так, до ста ампер доходить і починає пищати саме інвертор. Ну, давайте шістдесят ампер. Так, дивимось. шістдесят два ампери. Напруга три вісімнадцять. Інвертор тільки зараз включив охолодження. Напруга по коміркам найнижча три п'ятнадцять. Давайте дамо трошки більше. вісімдесят ампер. З таким струмом вже й дроти нагрілися. Дроти в мене шістнадцять міліметрів. Алюмінієві перемички не нагрілися від слова зовсім. Акумулятори так само не нагрілися. Ну і плюс зараз на них ще дує вентилятор з інвертора. Вже починає і зарядка крутити кулером набагато, набагато швидше і ставати шумніше. Але струм тримається від вісімдесят ампер. Е, найнижча напруга на комірці зараз три дванадцять, вже навіть три десять.
Самі акумулятори холодні, перемички. Ні, перемички також холодні. І клеми всі також холодні.
В принципі, на цьому, думаю, можна закінчувати цей тест, тому що, ну, на такий проміжок часу, там скільки пройшло, хвилини три-п'ять, е, високо, високий струм вони віддають без проблем. А на довші періоди, ну, типу, вони не розраховані, щоб віддавати такий струм. Але якщо вам потрібні пікові струми там, для старту холодильника, чи двигуна, чи ще чогось, ну, вони будуть віддавати їх без проблем. Мабуть, це єдиний плюс в цих акумуляторів. Висновки по цьому акумулятору. Акумулятор в такому стані, як він є, при замовленні з O L X за двісті гривень, я думаю, він не вартує того. Просто перерахувавши його мінуси. Це мала ємність, двадцять два ампери з заявлених тридцяти, тобто тут вже велика кількість циклів, або він деградований. Безпека. Тут дуже важлива безпека, тому перед збіркою акумуляторів потрібно робити так, щоб вони не торкалися один одного корпусами, або, або якось ізолювати їх, вставляти якісь діелектрики і так далі. Коротше, ще така морока. І ще, звісно ж, вага. Вага і розмір такого акумулятора. Ну, він прям дуже великий і важкий, як на свій розмір і свою ємність. В такому стані цей акумулятор, як на мене, не вартує своїх грошей. Як на мене, краще замовляти ось такі нові банки, п'ятнадцятиамперні або двадцятиамперні, кому як. Якщо навіть брати двадцятиамперні, вони обійдуться трішки дорожче, але ну, вони будуть займати набагато менше місця, ніж ці, і по вазі вони будуть менші, і вони будуть в ізоляції, там буде з безпекою набагато краще. І знову ж таки вони будуть нові і без зносу, і будуть працювати дуже довгий термін. Такі акумулятори можна брати, якщо вам потрібно саме висока струмовіддача, тому що в цих пікова струмовіддача до чотирьохсот ампер заявлених. Не знаю, як саме в цих екземплярів, тому що вони вже юзані. Як ми могли бачити, струми шістдесят-вісімдесят ампер на протязі п'яти хвилин вони віддають без проблем. Тому це саме ідеальне рішення для високострумових збірок.
Ну і знову ж таки великим плюсом в них є те, що вони ще можуть працювати до мінус двадцяти градусів. Тобто в морози такі акумулятори також можна використовувати, що є їх плюсом. Ну, тобто плюси всього два. Мінусів набагато більше. Радити е, такі акумулятори я вам точно не можу. Але, звичайно ж, потрібно враховувати те, що я купляв ці акумулятори на O L X. А на O L X е, я не знаю, скільки там зараз продавців продають ці акумулятори. Наскільки я бачив, е, там тільки один продавець, якого я і замовив. А ще я бачив, що є на деяких е, сайтах, там B-Power і так далі, е, такі самі акумулятори, але я не знаю їх рівень зносу. Тому там акумулятори можуть бути і, і нові, і не юзані, і так далі. Там то вже треба перевіряти окремо. Тому весь мій висновок це йде про, саме про ці акумулятори, замовлені в одного продавця. Про інших я, знову ж таки, казати нічого не можу. Більше в мене немає чого додати до цього відео, тому на цьому й буду закінчувати. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!